Чим допомогти, як саме допомогти, питають перші особи країн-партнерів, президента та прем'єри під час переговорів сам на сам. І дійсно, чим що зараз просить Україна? Що серед пріоритетів? І у відповідь часто звучить: потрібна зброя та гроші на неї. І Канада, наприклад, саме під час сімки оголосила. Мілітарної допомоги вартістю більше 2 мільярдів доларів напряму в Україні і виділяємо новий транш кредиту за рахунок заморожених російських активів. Використання російських активів другий пріоритет. Канада дає транш за рахунок тих коштів, що заморожені у неї. Але основна ціль України почати використовувати кремлівські мільярди, що лежать у Бельгії, у Євроклір. І хто ще міг би надавити, як не G7? Домовленості, поки немає, надто непростим є питання, але Україна, хоча б, почала обговорення, і багато проєктів, що здавалося нездійсненими і все одно були реалізовані, починалися саме так, просто з ідеї. Я би назвав це павутиною, яка має паралізувати Росію, її економіку і її військову машину. Звичайно, нам миліше наша версія павутини з рішучими вогневими ударами. По стратегічній авіації щось дуже видиме і дуже відчутно, але ось ця дипломатична павутина, вона теж дуже важлива і вона вимагає від нас чітких пріоритетів. Як на мене, ключові виклики і завдання найближчих тижнів обмеження цін на нафту, реальне блокування виробничих ланцюжків російської оборонки, конфіскація активів. І тут канадський саміт лише початок великої розмови. Україна озвучує свій перелік. Далі партнери радяться між собою, тому однією тільки канадською зустрічю явно не обійтись. Інші саміти на підході, і між ними є прямий взаємозв'язок, що надзвичайно важливо, і з сімки все тільки починається, але ж далі саміт НАТО, саміт Євросоюзу та ще й конференція з відновлення у Римі. І скрізь буде пріоритет посилення можливостей Європи та України. Один з напрямків, який Київ просуватиме максимально активно, перенести виробництво зброї в Україну. Для чого потрібні і інвестиції, і експортні ліцензії, але це дало б можливість не чекати мілітарних поставок, а виробляти самим і одразу відправляти на фронт. І це ще один з підсумків канадського саміту. Так він показав, що єдності більше немає. Що по багатьох позиціях це вже 7-1. але це розуміння, що у Америки тепер інше бачення, об'єднує велику шістку, робить більш рішучою. І якщо штати по певних питаннях відходять на крок чи два, ті самі один-два кроки уперед роблять решта партнерів, заповнюючи порожнє місце. Поки що неспішно, не скоординовано, іноді без зайвого шуму, щоб не злити Трампа. Але канадська зустріч показала, світова система ухвалення рішень в чергове змінюється. Те, що за Байдена вирішували у Вашингтоні, тепер ухвалюватимуть Лондон, Париж чи Оттава і Україні, доводиться шукати баланс у відносинах всередині цієї системи. Для чого і потрібні розмови сам на сам, такі як відбулись у канадському канонаскісі. Із саміту G7 Канада, Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер, марафон Єдині Новини.